Як ми вижили? Та біс його знає. Ми їли клей з вишні, картоплю, печену у вогні, і сало, припалене на патику. Всі овочі й фрукти їли немитими, воду пили з криниці з відра, з якого напували худобу, грали у війнушки, билися до синців, стріляли з рогатки по горобцях, майстрували горохобійки і воздушки, потім ходили з синцями на спинах і дупах, велосипедами гасали, як навіжені, фари і динамки до них монтували, спиці дротиками кольоровими мотали, катафотами мінялись, картонний папірець прищепкою до рами чіпляли, щоб звук був, як в мопеда. Щонеділі йшли на ставок, де були аж до вечора, кидались мулом, пірнали, грали в футбол, волейбол і хокей, каталися на санках і лижах, грали в сніжки, натирали один одного снігом, смоктали бурульки, копали ходи в снігу, заливали ковзанки, з даху стрибали у сніг, слухали музику на аудіокасетах, пасли корів, грали в купи слона, карти, ножика, палили вогні, кидали шифер у вогонь, що аж шматки шиферу розлітались на десятки метрів, стріляли карбідом, кидали ампули і балончики у вогонь, лазили по деревах, горбах і обривах, будували халабуди посеред лісу, курені на пасовиськах, копали землянки, майстрували лук і стріли, стріляли сіркою і спицями від велосипеда. Коли хтось падав і забивався чи набирав повні калоші води, ніхто не біг додому жалітись, бо знали, що вдома можуть ще й кропивою по дупі полікувати. Батьки не знали, де ми пропадаємо, і ніхто не бігав шукати. Як ми вижили? Ми вижили, і ми є останнє покоління, яке давало собі раду без «Окей, Google».